Ну що, шановні глядачі і вболівальники, нарешті ми дочекалися головного поєдинку сьогоднішнього туру нам команди під номером 0. Ярослав Титарчук зараз пробиває, Титарчук добиває, і вже голкіпер команди «Syndicate» пробиває Саміляк. Брюге. Голкіпер вперед, там боротьбу Ліпінський, перший на м'ячеві. Павлушенко ногою невдало і не скористався зараз. Лінковський відразу закидає так м'яко на Постулатєва, того випереджає Ліпінський. Боротьба знов Ліпінського і Постулатєва і встигає Роман зіграти. Боротьба Курілова. Курілов прокидає, падає, мовляв, порушив Постулатів, але показують, що потрібно вставати, грати далі. На Колесник. Колесник в один дотик на Петрину. Петрина зміщується, пробиває Петрина і повз ворот б'є Валентин. Григорій пробиває, блокує удар. Григорій, передача на Татачука. Удар Курилова блокує Петрина, перехоплює, бо намагався порушити правила Дудар, але Петрина розганяє атаку команди Брюге, пробиває Валентин і Адалієв зараз переводить м'яч на кутовий. Поки що грають вболівальники Брюге. Спокійно себе ведуть. Дудар буде пробивати, пробиває, Павлушенко відбиває м'яч. Просто відстоювалася постійно в пресингу поєдинок, постійно на швидкості проходить матч. Живага виборює, Живага забиває! Ну що ж, чудовий гол. Едуард Чередніченко робить передачу. І Олександр Живага, що тільки що вийшов на заміну, під завісу першого тайму виводить команду Брюге вперед. Ну що ж, 1-0 стає рахунок в нашому поєдинку. На Дудара. Дудар помічає Маруженка. Маруженко на фланзі. Маруженко, передача в центр. Доніч не зумів пробити. І Мельничук в один дотик на Петрину. Валентин в центрі. Валентин налишив на удар, пробиває Петрина. І невдало пробив Валентин. А далі відразу в руки м'яч. Підбір за Мельничуком. Мельничук вибиває вперед. Боротьбу Чередніченко і порушує правила зараз Олінковський. І жовта картка для Максима Олінковського за порушення правил проти Едуарда Чередніченка.
Мельничук буде виконувати. Ні, Живага пробиває! І Чередніченко зараз не забиває. Щендрик пропускає. Максимчук. Чудово грає Татарчук. Живага відразу пробиває! Який зараз сейв! Оміляненко з м'ячем. Оміляненко. Передачу пробиває Доніч і по центру. Павлушенко без проблем прибор. Намагався віддати, але невдало. Перехопили передачу гравці команди «Syndicate». Ліпінський зараз чудово грає. Боротьба, перший на м'ячі. І порожні ворота, і Валентин скористався. Ну що ж, 2-0 стає рахунок. Валентин Петрина збільшує перевагу команди Брюге. Невдало зіграв голкіпер на відбиванні. Петрина підібрав м'яч і відразу в порожні ворота Валентин відправляє. 2-0 стає рахунок на користь команди Брюге. Пробиває Живага, і Олександр забиває після передачі Татарчука. Ну що ж, рахунок 3-0. Оміляненко чатував вже на цю передачу. І тепер вже Григорій Колесник намагається переграти Зірку, пробив Григорій. І голкіпер помиляється. Петрина знову з м'ячем. Петрина пробиває, вище бере, б'є Валентин. Григорій Колесник зараз виборює м'яч. Віддає передачу на Дживагу. Дживага пробиває, відбиває. Колесник відразу пробиває і влучає в зірку. Колесник влучає тепер.